Відпрацював цілий день сьогодні. З десятої до дев'ятої. З перервами, але це було дуже важко. Ну, в тому сенсі, що я працював супервізором. Я вже проходжу навчання на супервізора і, власне, взяв участь, ну, з гіпсу. Взяв участь у одному із фестивалів, фестиваль «Вікно», і був там супервізором на трьох майстер-класах. Ось зараз закінчився, закінчилася супервізія після третього майстер-класу. І спускаюся вниз, а тут подаруночок. Слава дещо купив, каже, на Новий рік. А чого ти такий сумний?
Втома.
Та-та-та-та-та-та. Нутрібулліт.
Да.
Не знаю, що таке за булліт.
Ну, bullet — це куля англійською. Ого.
Ого, оце інструкція. Я сподіваюся, вона така товста, тому що це різними мовами? Чи це дуже, дуже складний пристрій, який потрібно <laughs> вивчати?
Я дуже важко читаю такі книжки. Так, це решітка.
Угу. Угу.
О, прикольно з таким цим.
Угу. Ну, давай. Діставай. Та-та-та-там. Ще один гаджет.
Ми не будемо користуватися.
Чому? Ой.
Е, сюди влазить ціла курка.
Ого!
Да, я типу тому взяв.
Давайте, може, на столі його розкладеш? <laughs> У нас просто не відео, а якась суцільна розпаковка. Ми постійно щось розпаковуємо, щось, щось купуємо.
Щось купуємо і розпаковуємо.
Так. Це такий носик.
Там, там, там.
А, це треба зняти. Окей. Угу.
Тобто цілу курку можна ставити сюди.
Ага, ну правда, така величезна. Величезна.
Да.
Така пічка. Це, як це називається?
Мультипіч.
Мультипіч, тобто як аерогриль, так?
Да. Тут можна пекти, смажити, тушити, випікати. Господи, тут, ну, типу, там прям написано. Так прикольно, мені подобається.
Угу. Гарний, гарний такий дизайн. Так, ну дивіться сюди.
Що що?
<laughs> Дивіться сюди.
Да, там срач.
Так.
На сім літрів чаша. Тут можна е, пекти, е, сушити фрукти, е, смажити рибу, картоплю та lamb, господи.
О, я покажу.
Баранину. <clears throat> Пурліті. Що таке пурліті, я не знаю. А, типу, ось це. А що це?
А це ножки, курячі ножки.
Да. Shellfish, shell.
А, це робити отакі засушені фрукти.
Да, да, да.
Оце bake.
Дегідратор. Випічка.
Це просто випічка.
Да, морепродукти.
Це морепродукти можна готувати.
Shellfish, да, стейк.
Pork і lamb. Тобто можна м'яс, м'яско різне, рібка.
Рибу.
І це, напевно, не знаю що. Тут нічого не написано, просто красиво стейк.
Стейк. Це, напевно, стейк.
Ну, гарно, гарно.
Да.
Ти довольний?
Да, я ж купив.
<laughs> Супер.
<laughs> Да.
Ну що, тепер треба дочекатися, коли нам увімкнуть світло. І ми можемо тоді приготувати щось дуже смачненьке. М'яско, наприклад. Так? Так, Гіпсунька? Так? Не хоче він зніматися?
Кіпс.
Покажи мені. Ну покажи себе, покажи. Не хоче. Ой, не такий нарцисичний кіт, як ми. <laughs> Не любить зніматися.
Скільки мові, скільки сторінок?
Скільки?
Ось.
Три?
Ні, шість.
Шість. Ну,
А це все.
іноземні мови.
Можна такого.
Янзики опци.
Потім бачите, як воно.
Будемо бачити.
Що казати?
Ну, що ми перейшли в Наталку. Це новий заклад, який відкрився біля Молодості, яка зачинилася. І ось він в такому е, е, в інтер'єрі українського, е, не знаю, бароко, напевно, там початок двадцятого століття. Е, такі, така садиба е, українська з такими е, меблями, з убранством. Але найцікавіше те, що там є, що там є такий стіл з закусками, можна піти подивитися. Тут столики такі гарно прикрашені, наші номерки. І є дуже гарно ось такий от столик з закусками, де ти можеш прийти, вибрати, що ти хочеш, прям, і тобі принесуть. Це дуже-дуже гарно, дуже, дуже прикольно. Ось, так що новий заклад і дуже гарний, затишний. Зараз спробуємо, яка тут їжа. Правда, у нас не дуже багато часу, тому що у нас всього, всього на всього є, залишилося тридцять хвилин, а, бо робота, це ж робота.
Півгодини. А страви готуються двадцять хвилин.
Хвилин двадцять, да, ну, да, така, таке, побачимо, побачимо, як це буде. Ось.
Таке враження, що це такий заміський дім, знаєш, там двадцятого сторіччя і да, початку двадцятого сторіччя.
На початку двадцятого, да.
І все так, таке убранство, і таке, да, білі скатертини, вікна, які не стеклопакет, а цей, а, як, ну, це стеклопакет, звісно, але схоже на, як дерев'яні.
А може кінець дев'ятнадцятого. Дерево, дерев'яні.
Да, як дерев'яні такі. Буфет такий тут гарний. Ти показував, які там ці шикарні люстри?
Люстри, ну, я не показував, але
Давай я покажу. Ой, подивимось люстри, які тут є. Вони просто неперевершені. І кожна не схожа на іншу. От. Тут такі закуски можна замовити. Боже мой, ну ці е, патісони — це просто щось з чимось. От, така краса. І музика класна. Боже, як це смачно.
нам принесли. Оце пастернак маринований, ем, патісони, е, з зелено, зелені помідори з в аджиці, е, грибочки.
Зеле... Патісони, аджикою, гриби. І тут е, цибуля маринована.
Угу. А це якесь масло з грибами.
Це масло з грибами, да. І тюлечка. Я так захотів тюлечки.
А де? А, тюлечка, да. Ось, коротше.
Да. Отакий цікавий обід.
А пастернак я вперше спробував, тому що е, його ніколи не їв, і дуже-дуже смачно виявляється. Але це українське, е, українське, да? Як ти там казав? А, танцювала баба з раком, а цибуля з пастернаком.
Танцювала риба з раком.
Риба з раком. А як сказав?
Баба з раком.
<laughs> Боже, риба з раком, а цибуля з пастернаком, да.
Танцювала риба з раком. Mm.
Дівчата в, так, в такому строї українському, але це не виглядає шароварщина, як ми були в одному ж закладі.
Да, дуже гарно виглядає.
Так. Мені подобається, поки дуже класно. Так, основне страву я замовив ковбаски з капустою, а ці чіпси вони з пастернаком.
Пастернак. А у мене паста з грибами, з гливами і підчеровком.
От, Слава взяв. Ну, глива це гриби, так, черево. Тобі подобається?
Під печеровком, чи як це називається правильно? Ну, на, <clears throat> на запах дуже смачно.
Угу. Як гарно прикрасили до Нового року і Різдва. Прайбар. Дуже такий новорічний, гарний. Знову ми в пасажі. Вирішили зустрітися на каву з другом.
Не вставляється.
Прийти до нас і завітати до таролога та задати їй один-два питання.
Ага.
Абсолютно безкоштовно.
Ага. А сьогодні її немає.
Ні, вона про це можна подивитися у нас в інстаграмі. Ось.
Я над Анією жартував постійно так. Вона п'є із кави. Блять. Вона п'є із кави тільки раф. Вона така заходить в кав'ярню і каже: а можна мені, будь ласка, я завершу раф?
З С У ниють, страждають від української озвучки, але продовжують грати. Це що, якийсь новий підвид мазохізму? Ви знаєте, з росіян дуже смішно, але.
Час ставити ялиночку. Час уже готуватися до свят. Трошки сумно, але я думаю, що для настрою треба щось зробити таке. Думаю, що москалі не заберуть, не заберуть моменти радості. Ми вже все прикрасили, ялиночку таку поставили. Е, власне, так як минулого року. Цього року купили ось таку гірлянду над дверима, повісили її. Це гірлянда із... Е, це технологія лита гілка називається, щось таке, дуже схожа на справжню, але вона штучна. От, спробували, тому що ми думаємо, чи купувати ялинку таку, чи не купувати, тому що у нас старенька така ялиночка. Прикрасили трошки Е, повісили нову тюль. Е, я її там трошки підшив, щоб вона була така е, гарна, такою полуаркою йшла. Ось, перекрасили там дощиком, ну, що ще потрібно. От, а вчора Слава подарував мені такий величезний букет троянд. Це так гарно, вони такі гарні. І це дуже-дуже несподівано. Кохаю до місяця і назад. Так, правда, дуже мило, дуже несподівано. Такий для нього подаруночок. Скатертина. От. Ще є коробка, яку треба спустити вниз, бо це коробочка від прикрас ялинкових. А, ще, ще покажу. Так. Зараз. Пам'ятаєте нашу розпаковку? І там були оці гірлянди. Ай, чи ж не... О! От! От! От як це виглядає. Ну, наша зірка, яку я робив. Е... Так, не дуже хочу, щоб <laughs> мене було видно, напевно, в зеркалі зараз. Е... Ось така зірка, яку я робив на Різдво. Е... От теж її поставили сюди, там при вході. От такий гарний у нас виходить хол, таку зірочку повісили сюди. От, прикрасили <laughs> вхід на другий поверх і повісили туди Діда Мороза. Тут у нас такий величезний віночок, один, дуже гарний, це мамин вінок. Так, а ще на вулиці. Гау-гау-гау. А це минулорічний віночок, який ми теж робили, теж сюди повісили. Ну, гаразд, тебе теж покажу. Ем... Гарно вийшло. Гарно. Чекаємо тоді свят. От наша вечеря.
Морозиво.
Морозиво.
І сніг.
А, а так сніжить, зараз покажу. Такий сніг, він такий лопатий, такий гарний, а, але він тане. Нічого не затримується. Я думаю, що за зиму, за зиму тут буде. Ой, за зиму, за ніч намете, як, як зимку. <coughs> Говорю, як, як не в собі. От.
Що гарний, гарна погода така, якраз для того, щоб сидіти вдома, пити дуже класний чай, теплий, кутатися в якесь одіяло або теплу ковдру. Ось. Все, побачимося завтра.